Так, вже маякнув.
Ходив на позиції поначалу. 300 лежав на больничній.
Він кермує цими шляхами мало не щодоби, відколи 65-та механізована б'є московитів на Запоріжжі. Наїздив, зізнається Чорний, не один десяток тисяч смертельно небезпечних кілометрів.
П'ятий рейс. Буває, наматуємо по 300, по 400 міль. Ну, бувають прильоти, буває, гради накривають, буває, ну все буває, міномети.
Його шлях у більшості випадків лежить на південь, у бік Роботиного, від якого за понад 2 роки інтенсивної війни на Оріхівсько-Токмацькому напрямку, направду, мало що лишилось.
Робота, ну там сплошні, як я знаю, сплошні руїни. Нічого вище коліна майже нема. Може, якась там кусок стіни є.
Там уже всі підвали позавалювані, там, де я був, теж. Вообще все там, вообще нічого немає. Там одного толку вообще ніякого вже. Сама як позиція, сама як ділянка, скажімо так.
Натомість саме навколо території, що колись була селом на півтисячі жителів, у Пологівському районі на Запоріжжі ні на день не припиняється війна.
Марака на зв'язку.
У нас 12. Вихід.
Бомб пролетіло кудись.
Знову виход. Вони гріються в їхні пушки.
Міномети, АГСи, гради і каби.
Зазвичай ворожа зброя більше працює зараз у темряві, каже Тихий, кулеметник 65-ї механізованої. Тоді ж московити невеликими винятково пішими групами намагаються пройти вперед.
Потенційна війна, вони штурмують малими групами. Ну, посилають одноразових камікадзе, як кажуть. Ну.
Да, та побачили, да, добре. Зараз поки покидають.
Бельгійський, шведський.
Ломка.
Да.
Це вже по нам.
Угу.
Бліндаж чи не бліндаж?
Виходити надто далеко на північ за їх московитів лінію оборони на Токмацькому напрямку українські воїни окупантам не дозволяють.
Будьте готові працювати по команді, як прийняв. Плюс.
Водночас територію Роботиного чужинці зараз використовують лише як транзитну зону. Кацапи там є? Чи ми там є?
Ні, то вже їх.
Ні, там нас їх немає.
Вони через оцю сіру зону, через Роботино, вони як транзитом проходять лише.
Та ворожі дрони летять значно далі.
Була дрон, да? Обзор. А ні, то IPV. То щось ляпне десь.
Це таке.
Дрон.
Це щось кружляє, шукає, так?
Да. Скид робить.
Приблизно у половині випадків безпілотники атакують самі. Ще половина коригує вогонь ворожих гаубиць та мінометів.
Виход.
Це щось так близенько. Ну, хвилин 15-20 була перерва після доволі інтенсивної години. Тут і міномети лягали, і кілька напівпакетів градів. От зараз знову по сусідній позиції працюють ворожі міномети. Схоже, що там хлопцям потрібна допомога.
А град пішов.
Та ти диви. Багато кинули.
З першої на шосту, сьому.
Град.
Плюс, плюс.
Це да.
Таке саме.
Град десь півпакету прилетіло.
Хто виходить на зв'язок? Мне откопаться надо, меня присыпало.
Ух ти, блін.
Да, це мої хлопці будуть працювати.
Побратиму кулеметнику скутера з Тихим на позицію поруч ворожий боєприпас прилетів просто у бліндаж. Воїн спромігся відкопатися самотужки. Хаммер Чорного у ті самі хвилини знову мчав у бік Роботиного для евакуації.
Скільки тут? Три? Три. Три. Все? Троє, да? Накрили двері, все? Так. Включайте фонарики. Фонарики повиключайте.
З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».
Це і є гроза кацапів, які її дуже ненавидять. До речі, після останніх подій на нас об'явлена охота.
Це реактивна установка «Рак», калібр 128 мм. Маленький град, кажуть про неї артилеристи.
Ця вона така, як оса жалить, ну прям майже як ствольна артилерія, більш точна.
Якими цілями ураженими ви пишаєте?
Склад БК, місця дислокації. Як там в рекламі кажуть, бабах і руки порозліталися. Це дуже цікаво.
Установка на базі американських «Хамві». Прохідні, мобільні, не такі важкі, як інша реактивна артилерія, але зараз восени, коли дороги розмило, швидко переміщатися стало набагато важче навіть на такій техніці.
Цей снаряд важить десь там 25 кіль. Засовується, фіксується, прокручується.
Тут під Вовчанськом в оборонців є всього кілька хвилин, аби відстрілятися і сховатися, бо все небо у ворожих дронах, які прицільно полюють за артилеристами та їхньою технікою.
Внимание! Говорит Москва.
Це відео, яке напередодні опублікували росіяни.
Враг будет разбит.
Їхній FPV влучає просто у хамві прикордонників. Артилеристи щойно відпрацювали і поверталися з вогневої позиції.
Йог-йог. Готово.
Росіяни напишуть, знищили броньований пікап і 5 бойовиків. Насправді, ось вони всі живі, здорові, але врятувалися дійсно дивом. Скид не здетонував.
А були як і каби по нам летіли, як і гіацинт по нам стріляє, і реактивні системи залпового вогню по нам працюють. Останнім часом, виходячи з нашої роботи, то ворог дуже-дуже активно намагається знайти наші машини, наші реактивні системи.
Іноді там навіть піхота з кущів виглядає, що там робиться, хто там приїхав, що там стріляє. Ну, тобто отак це. Тому ми працюємо в такій небезпечній зоні для цього всього.
Олександр пройшов Гостомель, Ірпінь та Бучу як доброволець, а потім доєднався до бойової бригади прикордонної служби. 1,5 року в піхоті і ось тепер артилерія. Бізнес на паузі до закінчення війни.
Я кожного разу, як виїжджаю з екіпажем, для мене неймовірне задоволення результат, який ми робимо, неприємності кацапам. Плюс іменно звуково-вібраційні моменти, оці, як воно вилітає, це тільки реактивщики можуть поняти задоволення, яке отримуємо ми при праці з цим девайсом.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.